Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Шерстньов та компанія Глінко. Сьогодні ми з вами поговоримо про використання неопаленої цегли у екобудівництві. Ось ми бачимо ось такий варіант неопаленої цегли. Вона може бути різна, різних форматів, але суть її і принцип залишається однаковий. Вона використовується в екобудівництві як накопичувач теплової енергії та для регулювання вологості в приміщенні. Можна використовувати в солом'яному будівництві для перестінок, можна використовувати в конопляному будівництві. Також можна використовувати в каркасному будівництві, але треба враховувати лише навантаження на фундамент, коли буде це все використовуватися. Її можна залишати так, як вона є в інтер'єрі. Вона кладеться на глиняний розчин, далі можна поштукатурити, а можна лишити отаким чином. Можна її зробити навіть фактурно, але це вже, скажімо так, декорування. Також у нас є ось такий варіант, це глиняна плита. Солома змішана із глиняним розчином і сформована в отаку плиту. Використовуються дані панелі в тих самих солом'яних будинках, конопляних будинках, як суха глиняна штукатурка. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, ось на конопляну стіну, щоб її не штукатурити, тоді ми беремо глиняну плиту і прикручуємо її до каркасу. Тобто вона виконує роль сухої штукатурки. Далі вже йде фінішне оздоблення глиняною штукатуркою тоненьким шаром. Таким же чином вона використовується і в солом'яному будівництві. Ось, наприклад, подивіться, там є солом'яна панель. Ось є солом'яна панель, вона обробляється ріденьким глиняним розчином і далі монтується вже глиняна плита на саморізи. Далі йде вже фінішне оздоблення. Ось таким чином використовується неопалена глина в будівництві. До нових зустрічей!